Турецька народна казка Хазяїн і наймит. Був собі колись багач, да такий скупий, що давав своїм наймитам по шматку хліба вранці і казав: а обід я сам принесу. А тоді йшов додому, і наймити мусили працювати до вечора голодні. Почув про це один хитрий парубок та й проситься до багача в найми. Багач бачить, що парубок дужий та хвацький, і бере до себе на роботу. Потім кличе кухаря і загадує, аби той дав парубкові снідати. Поснідав хлопець, а тоді й каже хазяїнові: «Хазяїне, давай я заразом і пообідаю, адже так нам обом краще. Тобі не доведеться нести обід у поле, а я працюватиму без відпочинку». Сподобалися хазяїнові слова наймита. Вирішив він, що йому й справді так вигідніше, ото й погодився. А парубок сів та всмак пообідав. А хазяїнові знову каже: «Господарю, не прийду я ввечері їсти, не гаятиму часу, либонь повечеряю заодно, адже так нам обом краще». Хазяїн погодився, а парубок з'їв усе, що йому принесли, і питає: «Господарю, що ви робите після вечері?» «Як то що?» – дивується хазяїн. «Спати лягаю». Парубок низенько вклонився та й каже: «Ой, спасибі, хазяїне, піду і я спати».